Всім привіт! От на сьогоднішній день нам потрібно розуміти, кого ми слухаємо – лжепророків чи лжевчителів. Що ми слухаємо, якісь там ілюзії всякі. Сьогодні дуже багато людей дивляться всякі веселі програми, багато хто погруз в іграх. І коли їм говориш, у що твоє життя перетворилося, а людина не розуміє, вона не чує, вона не бачить всю серйозність проблеми, вона не бачить. А Бог, Він не хоче смерті людям, Він не хоче, щоб людина помирала, Він не хоче. Він хоче, щоб люди покаялися і переродилися, і жили вічно. Але люди надіються на людей, і це є проблема. Всяких там президентів, всяких собі понабирали кумирів і говорять: та чи та людина, вона мене спасе, вона поміняє моє життя. Якщо я довірю своє життя тій людині, то всі мої негаразди покриє вона, вирішить всі проблеми. І, дорогенькі, я вам скажу, і це є помилка людини, яка надіється на людину. Її життя прокляте тоді. І Господь, Він через пророків говорив людям. Він роками, тисячоліттями говорив, стукав, стукав до людей, але люди не чули, не розуміли, не хотіли чути. Дивишся зараз, а люди як ті роботи, як машини, вони видають слова просто людей, яким вірять і довіряють. А насправді людина має довіряти Господу. І це є вся наша реальність. Без Бога це все ілюзія, яка пропаде в один момент. Тож покайтеся, вибирайте Господа. Хай Бог вас благословляє.